Послухайте, люди добрі, хочу розказати, як їхала я в Італію гроші заробляти. Назичила я долярів, в ліфчик защепила. Поїхала я на фірму, якось ся впросила. А ті й кажуть: їдь в посольство візу відкривати. Треба все сільське здоймити, по-панськи ся вбрати. Підстрижися, намалюйся, почепи прикраси і там скажи, що ти робиш директором бази. Приїхала я в посольство, мене страх збирає. Підходить пан бородатий і мене питає: куди їдеш? В Італію. Що будеш робити? Хочу дуже, мій сеньоре, туристом пожити. А ще буду в ресторані віскі попивати. А як ваші пани скажуть, то буду замітати. Недолугих по вулиці за руку водити. А як треба, то з ними і аморе крутити. Пан до пані щось шваркоче, я очі влупила. Але пані була добра і візу відкрила. Почала я, як казала, подорож туриста. Сплю у корчах, їм у фосі, кара моя чиста. Нас чекає тут не віскі, не любов, а море. Злосна пані й пусті діти. Горе моє, горе! Я терплю уже, що можу, лиш би дала гроші. Так гризуся, що, здається, вже не їдять воші. Та за місяць чи за два щось це заблищало, бо аміка була добра і роботу продала. Грошей купа, райські гори, як у нас Карпати. Я довго не думаю, беру сумки та й з хати. Йой, приїхала у поле, ніде ні хатини, лише сади оливкові нижче полонини. А під лісом, в тім раю, стоїть одна хата. Тут чекає мене доля гроші заробляти. З хати вийшов мій падрона, як оверко з сівки, зашкірився чи скривився, чи випив горілки. А за ним виходить баба, страшна, пелехата. Я си думаю, нічого, буде більша плата. За 2 місяці бігми війна ся почила. Баба била чим могла, я тим, що вхопила.
Ой, думаю, гіркий світе, треба вже втікати, бо як не я, то баба мене може доконати. Мати Божа, поможи вернутися до хати. Буду 10 раз на день землю цілювати. Ой, замовлю я кур'єра, їду в рідну хату, і там буду, як Бог велить, свою біду пхати.